Це українське закарпатське село визнали одним із найкращих туристичних сіл світу за версією ООН, завдяки згуртованості громади, а також культурній спадщині та природі. А ще це місце відоме у Чехії, бо історії про місцевих опришків вивчають учні в школах. Колочава відома як село десяти музеїв. Вона розташована в Хустському районі на Закарпатті, серед мальовничих гір, річок та полонин. З дев'ятнадцятого по тридцять дев'ятий рік Колочава входила до складу Чехословаччини. Про неї та, зокрема, про місцевого опришка Миколу Шугая писав чеський письменник Іван Ольбрахт. Його роман «Розбійник Нікола Шугай» і сьогодні вивчають учні в чеських школах. Нині ж село Колочава вдалося перетворити на справжню туристичну перлину. Тут створили аж десять музеїв, серед яких Старе село, музей вузькоколійки, музей оборонних споруд. Туристи можуть зупинитися в сільських садибах, турбазах або готелях із басейнами та гірськими чанами. Гостей частують традиційною ріплянкою, стравою з картопляного пюре та кукурудзяного борошна. А стародавні церкви та дерев'яна архітектура стали магнітом для туристів. У квітні двадцять п'ятого Колочава подала документи на участь у конкурсі The Best Tourism Villages. Програма проводиться Всесвітньою туристичною організацією ООН. Вона спрямована на підтримку сіл, які мають природні й культурні ресурси та прагнуть розвивати туризм. Організація відбирала найкращих з двохсот сімдесяти заявок. І Колочава разом із ще одним українським селом Синевирською Поляною увійшла до п'ятдесяти двох найкращих. Це глобальний бренд, який визнають туристичні оператори світу, уряди, інвестори та мандрівники. І це відкриває нові можливості для туризму в Колочаві. Про неї вже пишуть закордонні ЗМІ. Хіба це не зайвий привід відвідати таке прекрасне місце і українцям?